Задачка три. Пружину динамометра жорсткістю сорок ньютонів на метр розтягнуто силою чотири ньютони. Яку роботу при цьому було виконано? Так, ну що ж, записуємо умову задачі. Дано. Пружина динамометру з жорсткістю. Пам'ятаємо, що жорсткість позначається буквою К, і в нашій задачці це є сорок ньютонів на метр. Розтягнуто із силою, яка рівна чотири ньютони. Питається, яка робота при цьому була виконана. Давайте подивимося. У нас була нерозтягнута пружинка, маючи жорсткість К. Ми до неї приклали силу чотири ньютони. Під дією цієї сили пружинка видовжилася на якусь відстань х. У нас якраз і питається робота оцієї сили по видовженню на відстань х. Давайте запишемо формулу для роботи. Робота дорівнює F помножено на х в нашому випадку. Х нам невідомо. Ну що ж, давайте встановимо х. Х ми знайдемо із е, сили пружності. Сила пружності прямо пропорційна до видовження і напрямлена в бік протилежний. Знак мінус можна не писати, бо він має тільки фізичний зміст. Значить, я тут просто напишу К помножено на х. Але давайте тепер подивимося. Поки пружина не була стиснута, сили пружності не було в ній взагалі. По мірі того, як ми її починали розтягувати, оця сила пружності була прямо пропорційна до видовження. Тобто, чим збільшилося видовження, тим збільшувалася і сила. Це означає, що в початковий момент сила дорівнювала нулю, потім вона зростала, зростала, зростала. І коли тіло вже було видовжено на величину х, величина цієї сили стала чотири ньютони. Значить, в кожній точечці сила мінялась. Тому в оцю формулу нам треба було підставити середнє значення сили. Спочатку сила дорівнювала нулю, потім сила була вже чотири ньютони, знайдемо середнє значення. Значить, нуль плюс чотири поділити на два, це буде просто сила поділена на два. Значить, F поділено на два дорівнює K помножено на х, середнє значення сили. Звідси визначимо х, яке дорівнює F поділено на два і ще поділено на K. І ось тепер оцю величину ми з вами і підставимо у формулу роботи. Що в нас виходить? Робота дорівнює сила помножити на видовження, а видовження наше є знову ж сила, тільки її середнє значення F на два і помножено на K. F помножити на F нам дасть F квадрат. Робота дорівнює F квадрат поділено на два ка. Ось ми так і розв'язали цю задачку. Давайте тепер перевіримо найменуваннями.
Робота дорівнює ньютон в квадраті розділити два безрозмірна величина К, ньютон поділений на метр. Переносимо метр вгору. Ньютон з квадратом скоротились, залишились ньютонометр. Ньютонометр – це є джоуль, і робота дійсно вимірюється в джоулях. І так, робота дорівнює чотири в квадраті, можна було зразу писати, два помножити на сорок. Значить, у нас виходить шістнадцять розділити на вісімдесят. Давайте подивимося. шістнадцять ми ділимо на вісімдесят і отримуємо нуль, нуль цілих два десятих джоуля. Ось така невеличка робота. Відповідь: робота дорівнює нуль цілих два десятих джоуля.